Національна поліція України отримала вісімнадцять спеціально обладнаних патрульних автомобілів. Серед них ЗАЗ «Форза» та ЗАЗ «Віда». Вперше автівки для поліції було представлено ще у травні на столичному автошоу. Транспортні засоби випускаються на потужностях Запорізького автозаводу, який входить у структуру корпорації «Укравто». Про урочисту передачу залізних коней Вікторія Куріна. Національна поліція відтепер на авто вітчизняного виробництва. Сьогодні представники підрозділу поліції охорони отримали ключі від вісімнадцяти новеньких автомобілів.
Проводили тендер, тендер і брали участь відповідні фірми, які пропонували свої послуги. Ми визначалися з характеристиками і щоб співвідношення ціни і якості було для нас найбільш прийнятним.
Серед автомобілів, зокрема, моделі ЗАЗ «Форза» та ЗАЗ «Віда». Наразі вони укомплектовані усім спеціальним спорядженням.
Автомобілі спеціально підготовлені, на них є додаткове оснащення на вимоги поліції охорони, і ми маємо надію, що вони будуть нести добру службу на користь як української поліції охорони, так і українським громадянам.
Нові автівки зсередини показують самі поліцейські. Кажуть, у машині є все необхідне для патрулювання.
Так, дивіться, тут у нас всередині є для вмонтована вже стоїть радіостанція, стоїть С Г У. От. Ну і всі необхідні компоненти автомобіля для несення служби.
Автомобілі випускаються на потужностях Запорізького автозаводу. Вперше авто для поліції «Укравто» представило ще у травні на столичному автошоу. Цьогоріч поліція охорони закупила більше ста автомобілів. Вікторія Куріна, Інна Сорочинська. «ПравдаТут».